Всім привіт! І на цьому уроці ми з вами поговоримо на таку тему, чому взагалі більшість новачків, початківців S M M залишаються без результатів в проектах, тобто вони не дають результат і е, отримують копійки за свою роботу. І як створити сторінку клієнта, що продає сама. Тобто сьогодні будемо говорити про ці от якісь помилочки, да, такі, які не дають вам заробити і зробити результат. І також поговоримо про упаковку сторінки, і ви вже зможете упакувати свій перший профіль в Instagram. вісімдесят відсотків новачків в S M M не отримують результату не через те, що поганий алгоритм в Instagram, не через те, що клієнт якийсь не такий, а через те, що вони не вміють упакувати сторінку. Сторінка, це сам профіль в Instagram, це перше, що бачить потенційний покупець. Не сторіс, не пост, не якийсь там продаж в Директі, а саме сторінку, як вона виглядає на самому початку. І саме вона вирішує, я хочу це чи ні, дякую, я піду далі шукати іншого якогось спеціаліста. Якщо сторінка виглядає хаотично, людина навіть не дочитає пости, вона просто піде. Це не в образу якомусь майстру, так, в нього класні роботи, але бачачи цю сторінку, людина може зайти, да, це нарощування волосся, людина може зайти, подивитись на роботи, але піти до іншого спеціаліста, який класно упакував сторінку, в якого пости підписані, да, де написано, кому варто робити нарощування, кому ні. Е, чому вона обирає саме такий тип волосся, наприклад, так? Тобто щось пояснює. Тому що просто вітрина в Instagram, ось так, коли це все виглядає, це не цікаво, і люди такого не будуть, е, в такого майстра не будуть нічого купувати. І, звісно, якщо ви отак будете робити свою роботу, то у вас і клієнтів не буде, і ви будете заробляти екстра мало. Сьогодні ми навчимося створювати сторінку, яку, на яку захочете залишитись, зайти, залишитись, да, і я покажу логіку упаковки, яка продає сама. Тобто ви можете упакувати сторінку своєму клієнту або собі, як S M M-спеціалісту, і вона буде продавати сама без вашої участі, коли ви спите або коли ви у, не знаю, на вихідних. І коли сторінка упакована правильно, людина розуміє, хто це, що це за експерт, чим він допомагає і чому саме їй він допоможе. Упаковка складається з кількох елементів. Перше – це аватарка. У нас, на прикладі, це така зелена, зелений такий кругляшочок, який там написано на хмарі, да? Це логотип цієї е, постільної білизни. Далі це ім'я профілю, це там, де написано постільна білизна на хмарі, точка, торгова марка. <laughs> Ось. Далі це шапка профілю, там, де написано власне виробництво, тільки якісні натуральні матеріали, індивідуальне пошиття. Актуальні сторіс, ці, ці такі кругляшки, які в нас прикріплені під кнопочкою «Стежити», там, де написано тепла постіль, відгуки, вінтер, дитяча постіль, сатин і так далі. Закріплені пости – це ті пости, які позначаються такою от, як будто би піном, да? Там зверху видно над кожним постом така от, як будто би штучечка, да, яка закріпляє. Оце наші закріплені пости. І сам візуал, да? Тобто як виглядає сторінка. Тобто тут, наприклад, візуал Його немає, да? А коли візуал є, то це, ну, набагато гарніше, да? Коли видно, що гарна зйомка, коли є підписи на фото і так далі. Аватарка – це обличчя бренду. Для експерта, тобто, якщо ви як експерт, як ес ем ем-спеціаліст, вибираєте собі аватарку, оберіть живе фото з відкритим поглядом або чистим і чистим фоном. Для бізнесу, тобто, якщо ви ведете бізнес, наприклад, клініки або ветеринарної якоїсь там допомоги, або е, там той самої постілі, ми обираємо лаконічний логотип або деталь, яка асоціюється з послугою. Наприклад, вони могли поставити собі на аватарку фото постелі, і це теж було би правильно. Далі, ім'я профілю. Це перше, що шукають у пошуку. Тобто, якщо у вас ім'я профілю написано неправильно, вас не зможуть знайти. Тобто, якщо б ця, е, цей ес ем емник, який веде сторінку, написав би не постільна білизна, а просто назву на хмарі, то їх би ніхто не знайшов, тому що людина шукає саме постільна білизна, щоб знайти якийсь бренд, так? Завжди включайте ключове слово. Ключове слово – це те слово, за яким вас асоціюють. Наприклад, ес ем ем-спеціаліст, так? Можна далі дописати, там, що ви робите візуал, рекламу, співпрацюєте з блогерами і так далі, але ес ем ем-спеціаліст має бути, бо вас так шукають в пошуку. Майстер манікюру, да? Потім можна дописати, що майстер манікюру Київ, майстер манікюру там нарощування е, нігтів, там педикюр і так далі. Але майстер манікюру має бути, бо вас так само і будуть шукати. Психолог, репетитор англійської, тобто тут зрозуміло, так, ключове слово в назві має бути. Назва – це біля аватарки, справа постільна білизна на хмарі. Оце назва. Ім'я профілю, точніше. Йдемо далі. Шапка профілю – це головна продаюча частина сторінки. Вона має відповідати на три питання. Хто ти, чим допомагаєш, який результат даєш. І в кінці заклик до дії обов'язково. І зараз я вам прям покажу конкретні приклади шапок профілю, щоб вам було більш зрозуміло. І так, ще раз повторюємо, хто ти, чим допомагаєш, який результат даєш і заклик до дії. Прям собі запишіть десь в блокнотику це. Наприклад, ес ем ем-спеціаліст для б'юті-майстрів. Це відповідь на питання «Хто ти?». Допомагаю залучати клієнтів через Instagram. Це у нас чим допомагаєш. Отримай безкоштовну діагностику профілю, пиши плюс в Директ. Це наш заклик до дії. Щоб, е, який результат даєш, да, тут можна дописати, наприклад, е, ну, допомагаю залучати клієнтів через Instagram, це є результат, да, залучати клієнтів через Instagram. Можна тут ще дописати, наприклад, найкращий результат, мій там тисячу доларів за три дні заробила клієнту. Далі, психолог для жінок – це відповідь на питання «Хто ти?». Чим допомагаєш? Допомагаю позбутися тривоги і повернути впевненість, е, повернути впевненість. І це ж е, відповідь на питання, який результат даєш? Позбутися тривоги, повернути впевненість. І заклик до дії для запису на прийом переходь на сайт.
Далі, тренер онлайн, мінус п'ять кілограмів за місяць без спортзалу, це який результат даєш. Щоб дізнатися, чи підходить вам онлайн-тренування, пишіть в Директ, тобто заклик до дії. І по такій схемі ми пишемо всі наші шапки профілю. Актуальні сторіс – це наша вітрина, тобто там зберігається найнеобхідніша, найважливіша інформація, тому що сторіс, вони зникають, а актуальні сторіс залишаються в нашому профілі назавжди. І коли нова людина заходить в профіль, вона спочатку натискає саме на них, і вона там шукає основну інформацію. Тому що, знову ж таки, сторіс з'явились, пропали, пости спускаються вниз, та ви можете написати в пост, наприклад, графік роботи, але він через деякий час спуститься вниз, і людина його просто не знайде. Але якщо ви це збережете в актуальних, воно там буде назавжди. І тому назви мають бути зрозумілими. Не просто там якийсь підпис, там сердечко, наприклад, поставити. Ні, так не працює. Потрібно написати те, що, що там в цьому актуальному є, що людина знайде там. І це, наприклад, роботи, відгуки про мене, послуги. Як приклад, беремо наш магазин з, з, постіль, з постілями, так? Наприклад, в них саме перше актуальне – це тепла постіль. Це те, що прямо зараз актуально, тому що зараз всі шукають ці теплі постелі, да? І людина одразу натискає, одразу шукає свою постіль, яка їм подобається. Далі відгуки. Да? Що важливо там людині, коли обирає постіль, які там відгуки, що там писали інші люди. Вінтер двадцять шість, да, це на зиму вже вони якісь там нові орнаменти своїх постелей підготували, і вони там одразу все виставляють. Далі дитяча постіль, тобто мама, яка шукає для своєї дитини постіль, вона одразу натисне на це актуальне. І сатин, це означає, що в них там е, вироби з сатину вони окремо в актуальному закріпили, щоб було людям зручно. І звісно, що на великому курсі по S M M ми детально розбираємо, як створювати сторінки, які продають без реклами, як через правильну упаковку е, самі люди пишуть в Директ. Ми вивчаємо копірайтинг, сенси в контенті, тригери продажів, особливості просування різних бізнесів, тобто такого бізнесу, такого. І це за це все, звісно, що моїм учням платять дорого. Я вам тут прикріпила тільки один модуль, який в нас є по упаковці профілю і видам контенту, а в нас таких модулів набагато більше. Закріплені пости. Далі, це наступний наш пункт. Вони мають містити інформацію, яку аудиторія йде шукати в профілі. Тобто там маємо закріпити, якщо, наприклад, це експертний блог, да, ви як ес ем емник собі можете закріпити, хто ви, який результат даєте і приклади своїх робіт або кейси. Да, закріплені пости в нас три штучки зверху закріпляються. І тут має бути найважливіша інформація. Тому що, знову ж таки, повторюю, що пости, які ви пишете, вони можуть вниз спускатися, і люди їх просто не знайдуть. Тому найважливішу інформацію ми прикріплюємо в закріплених постах. Наступне – це візуал. Візуал – це те, як виглядає наш аккаунт. Далі будуть приклади. Візуал не обов'язково має бути супер ідеально вилизаний, в ідеальних якихось шаблонах, да? Але там має бути порядок, тобто, щоб людина, ну, не тірялась там.
Фото і відео мають виглядати цілісно, так, щоб вони були як мінімум однаков, під однаковим освітленням зроблені. Кольори, світло, шрифти однаковими і не відволікати від сенсу. Тобто, якщо у вас там один шрифт, там другий, там третій, це так не підходить, це помилка. Вам має бути один або два основних шрифти у візуалі, які е, на постійній основі повторюються. Так само кольори. Якщо у вас сьогодні рожевий пост, завтра голубий, післязавтра якийсь там коричневий, це буде просто каша. Люди не дуже гарно до цього відносяться, краще, щоб це були якісь один або два акцентних кольори. І як приклад, показую е, приклад стоматологічної клініки. Так, візуал такий приємний, що хочеться розглядувати, хоча це зуби і це не дуже приємно, да? Але гарно все це е, показується, однакові шрифти, однаковий чорний колір всюди, тобто все тут лаконічно, хоча немає якоїсь ідеальної картинки, да, що от все в шаблончиках якихось однакових, ні, такого немає. Далі це е, грумінг, теж однакові шрифти. Да, воно трошки в разнобой, але воно виглядає лаконічно і воно має якийсь порядок. Так? Однакові шрифти, однакові кольори, такі голубенькі, бежеві, е, ті собачки гарно пофоткані під однаковим світлом, і тому не потрібно йти до того, щоб був ідеально вилизаний такий, знаєте, візуал. Достатньо того, що це буде просто акуратно. Приклади візуалів, які створюють мої учениці на великому курсі по S M M, теж можна показати як приклади гарних візуалів. Тобто тут і однакові шрифти, і кольори акцентні, зрозуміло, що там оранжевий, чорний, там перманентний макіяж, наприклад, да, чи це ін'єкції для губ, тобто там щось таке все червоне, теж однакові шрифти. Тобто воно все акуратно виглядає, без якоїсь наляпистості, і одночасно з тим видно, що гарно дизайнерсько пропрацьовано це все. І за це, за те, що мої учні роблять такі прикольні візуали, за те, що вони ведуть акаунти, їм платять нормальні такі гроші. Як приклад, під час навчання перша учениця заробила дві тисячі чотириста доларів, друга – шістдесят дві тисячі гривень, третя – шістсот сімдесят доларів. Це все під час навчання, тобто вони навіть не закінчили навчання, вони робили свою роботу і заробляли ось такі гроші. І остання учениця Надя заробила двадцять сім тисяч двісті вісімдесят гривень. Тобто ось такі результати можна отримати, якщо реально вивчати S M M і робити все правильно. І ваше домашнє завдання на сьогодні – це обери уявного клієнта. Якщо ви ще на минулих уроках не обрали собі клієнта, обираємо, наприклад, майстер манікюру або косметолог, і створи для нього упаковку. Пропиши, яка, яка має бути шапка профілю за нашою формулою, повернись, яка там формула, яку, яку я давала. Зроби аватарку, тобто якщо це якийсь експерт, це має бути обличчя, якщо це якийсь бренд, та, це має бути логотип. І е, три актуальні сторіс, тобто які вони там будуть. Наприклад, якщо це майстер манікюру, це має бути, там, до прикладу, так, там, до-після результати, відгуки клієнтів і, наприклад, там, мої роботи. Да? Це такі три актуальних. Тобі не потрібно їх оформлювати, якось робити всередині, але пропиши, що там буде. І ідеї для три, трьох закріплених постів. Тобто, Що би ти там закріпила? Наприклад, як ти, ти як ес ем емник, ти би собі закріпила, хто я, результати моєї роботи і мої послуги. Це припустимо, так? Якщо ти якогось іншого клієнта обрала, ти теж ідеї собі накидаєш, що там може бути. І для того, щоб створити аватарку, я тобі в додаткових матеріалах прикріплю програмку і те, як там зробити логотип, якщо в тебе бренд, а не особистий блог. Бо якщо особистий блог – це просто фото, а якщо бренд, потрібно зробити логотип. Я тобі прикріплю урок по тому, як швидко робити логотипи.